Взяти народним методом, взяти грудку в руку, зжати неї, і вона розкришиться. Це пояснює те, що вже ґрунт стиглий і можна працювати з ним.
Голова фермерського господарства Костянтин Зайко за народним методом перевіряє готовність поля до посіву. Його господарство обробляє чотириста вісімдесят п'ять гектарів землі. Зазвичай тут сіяли пшеницю, ячмінь та сою. В зв'язку з війною цього року план посіву дещо змінили.
В цьому році також іще плануємо закупити насіння гречки, посіяти гречки, щоб було. Ми її раніше не сіяли, оскільки гречка в наших районах, ну, сіяли, пробували, не вдається вирости тих файний урожай. Але таких ще хочемо попробувати.
Добриво, паливо та обслуговування техніки нині значно зросли в ціні. Попри це, за тиждень посівну планують закінчити.
Зараз ми закриваємо вологу, знищуємо бур'ян і закриваємо, ховаємо добриво, щоб воно не випаровувалося і не втікало. Добриво зараз у нас дороге, тому треба його сховати в землю, щоб воно перетворилося в певну фазу, щоб засвоїла його рослинка. Війна не змінила настрій посіву. Ми як сіяли, так і будемо сіяти. Ми не здаємося. В такий час кидати Україну – це дуже погано. Ми будемо підтримувати її, збільшувати посіви і старатися, щоб більший урожай був. Хлопці там працюють, а ми тут будемо працювати, щоб <laughs> забезпечити тил хороший. Ще там щось є в лісі.
Ну то якраз до краю хватить і все.
Тут тако трошки пройдетеся до краю і тако розвернетеся. Тут заб'єте чуть-чуть.
Мусимо працювати, бо мій син теж там, десь в Донецьку чи де. Ну, таке, а ми тут воюємо. Він там, ну не тільки він, а багато. А ми тут воюємо, щоб хліб був. А буде хліб, то і щоб мир скоріше настав.
За словами голови Асоціації фермерів області Андрія Кузьмича, за тиждень на Рівненщині мають сіяти сою, а після того, як земля остаточно прогріється, сіятимуть гречку. Загалом перед сільгоспвиробниками Рівненщини стоїть завдання забезпечити харчами не лише жителів нашого краю, а й інших регіонів.
Більше садили овочевої продукції, так званий борщовий набір. Так само сіяли більше ярої пшениці, щоб потім далі вона йшла на переробку, на борошно, горох, гречку, цукрові буряки, щоб цукор був. Тобто, щоб країна сама себе могла забезпечити у дві тисячі двадцять другому році.
Анастасія Захарчук, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.